Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму сирну запіканку з яблуками. Нам знадобиться вісімсот грам кисломолочного сиру, чотири яйця, по сімдесят грам сметани та цукру, тридцять грам крохмалю та пів чайної ложки ванільного цукру. Для заливки знадобиться одне яйце та по півтори столові ложки цукру та сметани. Також знадобиться вісімсот грам яблук. Змішую яйця, цукор, сметану та ванільний цукор. До яєчної суміші додаю крохмаль та кисломолочний сир. Сирну масу поки що відставила в сторону, тепер займуся яблуками. Яблука від шкірки не очищаю, нарізаю ось такими крупними шматочками і відразу додаю до тіста. До сирної маси додала яблука, залишила лише одне, я його викладу зверху на запіканку. Тепер перемішую і перекладаю масу в форму. Яблуко нарізаю ось такими тонесенькими скибочками і викладаю зверху на сирну запіканку. Змішаю яйце, цукор та сметану. Зверху на яблука виливаю заливку і відправляю в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на п'ятдесят хвилин.